Програма онлайн-запису до дитсадків запрацювала поки що лише в тестовому режимі. Офіційна реєстрація розпочнеться 12 червня. Портал дошкільних навчальних закладів Тернополя пропонує анкету, яку потрібно роздрукувати і зареєструвати в управлінні освіти. Для запису малюка в садок батько або мати дитини має прийти до реєстратора в управління освіти з паспортом, оригіналом і копією оригіналу свідоцтва про народження дитини, а також з роздрукованою формою реєстрації. Графік прийому анкет з понеділка до четверга з 9:00 до 16:30, обідня перерва з 13 до 14 години. А відтепер перепланування, переобладнання та реконструкцію житла тернополяни проводитимуть згідно з новим порядком. Отримати необхідний дозвіл чи погодження тернополяни зможуть у центрі надання адміністративних послуг за адресою вулиця Князя Островського, 6. Тернопільська міська рада визнала роботу міської міліції 9 травня цього року незадовільною та тимчасово призупинила фінансування програми «Правопорядок». Відповідне рішення прийняли на сесії 6 червня після того, як заслухали інформацію начальника Тернопільського міськвідділу управління МВС України в області Олександра Хілюка та прокурора міста Віталія Сідорова щодо дій правоохоронних органів 9 травня у Старому парку. Окрім того, депутати створили комісію з питань контролю за використанням комунального майна, яке надане в безоплатне користування правоохоронним органам. Спеціальна комісія місяць перевірятиме якість роботи громадського транспорту Тернополя. Роботу водіїв маршруток оцінюватимуть за наступними критеріями: видача квитків на проїзд, перевезення пільгових категорій пасажирів, куріння в салоні, розмова під час руху по мобільному телефону, санітарно-технічний стан салону автобуса та зовнішній вигляд водія. Дотримання графіків руху водія у вечірній час не перевірятимуть. Комісія в основному сформована з представників міської ради. Очолить тимчасовий орган начальник управління транспорту Ігор Мединський. Тернопільська станція швидкої допомоги обслуговує виклики у повному обсязі, проте перебуває у скрутному матеріальному становищі. Швидка отримує фінансування з обласного бюджету, який досі не прийнятий. Вже сьогодні не вистачає коштів на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, запчастин і медикаментів. З 25 автомобілів швидкої на станції 20 є 100% зношеними. З бюджету не закуплено жодної машини. Як повідомив головний лікар Петро Левицький, щодня через технічний стан на ремонті перебуває від 4 до 8 автомобілів. Тернопільська школа номер 15 змінить статус на медичний ліцей. Тепер учні, які визначились зі своїм майбутнім фахом, зможуть ще з шкільної парти поглиблено вивчати обрану спеціальність. Вибір навчального закладу, на базі якого буде створений медичний ліцей, не випадковий. Школа номер 15 знаходиться на масиві Східний, має добре налагоджену співпрацю з Тернопільським державним медичним університетом. У новоствореному ліцеї планують відкрити навчальну лабораторію. Крім того, у школі поглиблено вивчатимуть дисципліни природничого напрямку.
Днями було опубліковано рейтинг 200 найкращих вузів України. Традиційно найвище серед тернопільських вузів місце посів технічний університет імені Пулюя. В всеукраїнському рейтингу він 29-й. 37-ма позиція дісталась Тернопільському національному економічному університету. Тернопільський національний педагогічний університет імені Василія Гнатюка зайняв 108 місце, а Тернопільський державний медичний університет – 109. При визначенні місця у рейтингу враховувався рівень викладачів, якість навчання та міжнародне визнання навчального закладу. Читайте більше на NTER.NET.UA.